Такими вібраціями позитивними, наближеними до тої дитячої радості, коли відкриваєш для себе таку чудову іграшку, як калейдоскоп. Я навіть взяла її з собою зараз на сцену, тому що саме різноманіття, саме можливості, різнобарв'я нагадує вся ця сьогоднішня наша переможна історична історія та подія. Калейдоскоп, ваша увага на екран. Маленькими дітками ми тільки що представили вам феномен калейдоскопу. І я привідкрию трошки завісу таємниці, що сьогодні впродовж цієї події ми будемо зростати разом з цими дітьми і відчувати, наскільки наші мрії зростають разом з нами, і як приємно, що світ навколо змінюється завдяки кожному з нас. Хай дійсно кожен з нас відчує цю насолоду подорожей, це задоволення від різноманіття, від спілкування, адже це дійсно одна із найвищих і найкращих насолод. Дорогі друзі, на сцену вже готується вийти той гурт, який підкорив так само чимало країн Європейського Союзу. І говорячи про позитивні вібрації, як від калейдоскопу, можу сказати те саме і про них. Positive vibrations, позитивні вібрації – це ті хлопці, які виходять на сцену і заряджають мільйони глядачів та слухачів своєю енергією, своєю неймовірною козацькою потужністю. Їхні пісні знаєте абсолютно всі ви, я впевнена, і зараз будете шалено підтанцьовувати, підспівувати, адже на сцену виходить Козак Систем!